Ось яка в мене пеларгонія розквітла. Ви бачите, яка красива? На фоні Васі. Вася, обережно, будь ласка. Обережно, Вася. Поставила її на саме сонце, щоб вона розквітла. І вона розквітла. Їй потрібно дуже багато сонця. Ось така пеларгонія. І, Вася. Вася пішов травку їсти. Вася, обережно. Обережно.
Вася, ану вилазь. Вилазь. Давай вилазь. Вася в квіточках сидить.
А тут в мене пеларгонія розквітла, бачите, яка? На сонечку поставила, і вона розквітла. Ось яка. Мені вже встигли тут написати, що моя пеларгонія безобразна і неопрятна, і що її треба було б поставити в прохолодне місце. То може мені її потрібно було в холодильник поставити? Чи може бути безобразною, чи то потворною квітка, яка квітне? А тут чорнобривці посохли, посохли. Дуже спекотно, сонце пече, як пекло в мене, а не балкон. Не встигаю поливати, і воно все сохне, все сохне. Я йду по новому асфальту. Тут зробили новий асфальт. Це біля будівлі дуже-дуже привілегірованої. А увесь інший Київ у нас який попало. О, який тут асфальт зробив по цій стороні. Це тільки, о, будівля закінчилася. Далі йде просто дорожка. Вибачаюся, що так темно, але я так вийшла. Занадто пізно вийшла і біжу до пошти забрати чергову посилку. Ну, тут теж асфальт не дуже поганий, але ж далі-далі буде гірше.
Так, вже темно, скорочувати дорогу не буду. Піду прямо, тому мені треба ось зараз би мені направо, але ж не піду, бо там темно. І тут теж нічого, асфальт полагодили, а отам ходити неможливо. Так і живемо. Ось ямка. Починаються колдоби. То яма, то канава. А особливо це небезпечно, коли в тебе поганий зір. Ага, тут, кажуть, ще й дерева попиляли. По прихоті одного попа місцевого. Понятно? Попи вирішують долю дерев, з яких це пір в Києві. Жахіття якесь. По якому праву пиляють дерева? Що ж вони тут попиляли? Я не побачу, бо там я не пішла, там, де це все відбувалося. Ладно, це відео в фільм не увійде. Це стопудово. Червоне світло. Довго чекаємо зеленого світла. Так, я йду на пошту. О 9 годині. Ще нема 9. Тут ось ці конструкції, ось ці. Неможливо ходити без світла на вулиці. Весела компанія. Я думала, вже нікого не буде, але ж... Міу, міу. Да, Річі, їж. Їжте, я пішла додому. Трійко котів годуються. Що ж я собі таке купила? Це ж, як кажуть, угораздило мене купити собі Біблію.
Україномовну, бо в мене російськомовні всі, церковнослов'янські тощо. Україномовної немає. Але ж вона така маленька. Де ж та сторінка, щоб прочитати? О, перша сторінка, перше видання, 22 рік. Принаймні, переклад з історичних джерел, а не з російської мови. І букви нічого нормальні, да? Читабельні букви. Букви непогані. Хоча теж прийдеться, мабуть, користуватися якоюсь лупою. Але це вже таке. Для чого вона мені, як ви думаєте? Для ерудиції, щоб для розвитку, щоб знати. Не для релігійних потреб. Я вважаю, що і закладка тут є. Це дуже добре, хоча тоненька така. Ну нічого. Добре, що є. Ось така Біблія. І новий заповіт також є. Так, а що тут? Нічого, просто якісь для приміток. Це мені не потрібно. Ось така Біблія. Український переклад сучасний. Маленька. Я думала, вона буде більша. Але що ж ти хотіла за таку ціну, щоб тобі за 245 гривень Біблія була велика? Чи так буває на світі? Так не буває. Так, і тут що? Коти граються. Передмова. Зрозуміло. Коротше, всім все. Ось скільки в мене є різних біблій. Оця найперша. Ось ця така.
Це який 93-й рік. Ця трохи більша, ніж ця по розміру. Хоч вона і в обкладинці. А це ще отака. Це новий заповіт. Ось така. Ви можете таке прочитати? Я можу. І дуже просто. Я таке читаю. Що вам тут прочитати? Отвещав же Иисус рече: невеста чесо просита, можета ли пити чашу юже аз имам пити, или крещением им же аз крещаюся креститеся? Так, ще отакий екземпляр. 2000 рік. Конец четвертку. И пришедшу ему на он пол в страну Гергесинскую, сретоста его два, бесно от гроб исходяща люто зело, яко не мощи никому минути путем тем, и се возописта глаголюще, что нам и тебе, Иисусе, Сыне Божий, пришел еси семо прежде времени мучити нас. Я таке читаю. А ось ще така є книга. Це, мабуть, лавровий листочок з Афону. Так. А тут дуже гарні великі літери. Дуже добре читається. На жаль, української такої немає. Оце все, що я змогла знайти українською мовою. Не видається поки що. А може і є, але ж ціни такі, що не по зубах. А є ще отака Біблія. Новий заповіт на греческом і русском язиках. Ну, і таке я читала.
Іменон стратіоте таута епі сон. Я вже забула, як його читати. Естікесанде парато ставро ту Ісу і мітір авту ке і аделфітіс мітрос авту Марія і ту Клеопа ке Марія і Магдаліні. Коротше, я і таке вмію читати. Так що ось такі в мене книжки з мого минулого життя.